Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ось перед вами пишуть козаки листа турецькому султанові. В свій час ми вже мали справу про цю картину. А сьогодні, сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на наукове дослідження про справжній лист українських козаків турецькому султанові. І він був опублікований у Стамбулі. Чи не так, Романе Володимировичу?
Правда, Марія Олександрівна?
Отож, будь ласка, я запрошую вас до слова.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову проводимо цикл передач з козацьких джерел, в яких піднімаємо тему козацтва, відродження України, про козацтво, де описуємо роз, рідні розповіді, легенди, публікації. І ось ми сьогодні звернулися одну із таких інтересних передач, яку ми підготували з Марією Олександрівною, це як козаки пишуть листа турецькому султану. Як ви бачите, перед вами ось ця картина є, яку написав Ілля Рєпін. Він написав чимало версій цієї картини, але чи має вона під собою історичне підґрунтя? Чи е, ця картина була написана спонтанно, видумано чи ні? А виявляється, що ця картина це є історична картина, яка відображає життя козацтва того часу і відтворює той час, коли козаки на Україні проживали, і до них коли зверталися різні е, царі, султани, е, хто у нас ще, е, різні владики держав, вони давали їм відповідь.
Так, так.
І ось е, на картині Іллі Рєпіна козаки пишуть листа турецькому султану, відображено, що дійсно вони у тисяча шістсот вісімдесят третіх, вісімдесят четвертих, п'ятих роках писали листи не одному тільки турецькому султану, але й багатьом е, іншим володарям держав. Але звертаю увагу, що цей, ця картина їм точно написана, коли козаки пишуть листа турецькому султану, і її підписав сам е, кошовий отаман Іван Сірко, який відобразив е, сутність е, козацького духу, який відобразив, про що думають козаки, як вони проживають і яку відповідь. Ми знаємо, що до козаків звернувся турецький султан, е, який просив, щоб козаки пішли під його керівництво і він буде управляти козаками. Це був турець, султан турецький Магомед четвертий. Отримавши цього листа, козаки вирішили дати йому конкретну відповідь. Давши цю конкретну відповідь, виявилося, що цей лист, відповідь зберігається в архівах і Санкт-Петербурга, і в архівах Туреччини є. Хоча лист написаний тодішньою е, українською мовою, але він точно відображає вільний дух козаччини, люд свобідний і гулящий, повний сили й волі, висвіт роду чоловічого найкращий. І як ми бачимо, що козаки з яким ентузіазмом, з якою радістю, з якою наполегливістю і вільності духу пишуть листа турецькому султану. Як ми знаємо, що Ілля Рєпін на цій картині зобразив, ось бачите, це Івана Сірка, який підписав цього листа. Він відпи-, Іван Сірко підписав цього листа від себе, як від кошового отамана, і від усього козацького люду, який зібрався. І цей лист, як історики дослідили, був написаний у місті Чигирині. Чигирині, тодішньою столицею козацтва.
Так, так.
І, а чим викликано те, що козаки пишуть лист турецькому султану? Ми знаємо, що Магомед четвертий, султан турецький, звернувся до козаків з тим, щоб вони йшли служити Османській імперії. Але козаки казали, що не будуть, тому що е, турецький султан Мохамед четвертий остерігався того, що козаки підуть служити у військо Речі Посполитої, тим часом усилять військо, але знають, Магомед четвертий і османські, керівники Османської імперії знали силу духу козаків, вони розуміли, яка це рушійна сила, як з ними важко боротися. Тому вони хотіли якби залучити їх е, до себе. Так само ще один лист е, писали вони турецькому султанові. Це пам'ятаєте, Марія Олександрівна, коли козаки в тисяча шістсот вісімдесят третьому році Османська імперія хотіла завоювати Європу, і під Віднем була велика битва.
Угу.
І тільки коли вмішалися козаки, які визволили, допомогли визволити Європу від Османської імперії. І в Відні стоїть, до речі, пам'ятник козакам. І вони там теж пис-, також писали листа турецькому султану. Називається, називався тоді лист «Летючий лист». Так само в цьому же дусі, в тому вільності, свободне мислення, вільному такому польоті думки вони писали таких листів. І такі листи. Так що ми бачимо, що козаки вже у тисяча шістсот, тисяча п'ятсотих, тисяча шістсотих, тисяча сімсотих роках були такою рушійною силою Європи, які всі хотіли залучити їх до себе, і всі знали, що козаки – це, е, бувша козацька держава, а сьогодні Україна.
Так. Ну, цікава наша історія. Треба її знати, вивчати і жити по правді, з нею ніколи не розставатися. А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі.
Шануємо себе, шануємо родину, шануємо Україну.